Вітаю! Мене звати Вероніка, мені чотирнадцять років. Зараз я живу у невеликому місті під назвою Вилкове, а раніше його навіть іменували Українською Венецією. Мій навчальний заклад – це Вилківська З З С О номер два. З першого класу я намагаюся не здавати позицію відмінниці. Я найстарша із трьох доньок у нашій сім'ї, тож розумію, що у такий непростий час для нашої держави мені потрібно узяти свою долю у власні руки і почати заробляти так, щоб було цікаво і мені, і доступно, і корисно оточуючим. Українська ай ті-сотня може допомогти мені реалізувати свої наміри в цьому плані. Велика подяка організаторам за те, що у мене є можливість прийняти участь в цьому проєкті. Дякую за увагу і перегляд мого мотиваційного відео. До побачення!